Параграф сорок перший. Суспільне, господарське та повсякденне життя в античних полісах на території України. Пункт перший. Яким було суспільне життя грецьких колоній у Північному Причорномор'ї та Криму? Суспільне життя грецьких міст Північного Причорномор'я та Криму ґрунтувалося на тих самих засадах, що й життя в Греції. Чорноморські міста колонії зберігали цілковиту незалежність від тих грецьких міст, переселенці з яких їх закладали. При цьому зв'язки з батьківщиною ніколи не уривалися. Саме з нею переселенці торгували, брали участь у культурному житті Греції тощо. Не залежали чорноморські поліси й від місцевого населення. Грецькі поліси в Північному Причорномор'ї були демократичними чи аристократичними республіками. Виняток – Боспорське царство, яким правили царі. Отже, найвищу владу в більшості грецьких колоній Північного Причорномор'я зазвичай мали народні збори та ради, до складу яких належали найповажніші громади. Рада готувала проекти різних постанов, народні збори їх схвалювали, а втілювати в життя були покликані обрані на певний термін службовці, архонти, стратеги тощо. Пункт другий. Що визначало господарське та буденне життя греків Північного Причорномор'я та Криму? Самостійне існування грецьких полісів Північного Причорномор'я та Криму було можливим через те, що кожен з них сам себе забезпечував усім потрібним для життя. Провідними заняттями колоністів були вирощування зерна, винограду, городини, рибальство і виготовлення рибних продуктів, скотарство. Високого рівня досягло ремісниче виробництво, металообробка, гончарство, ткацтво, виготовлення виробів зі скла, дерева, кістки. Великої слави зажили грецькі майстри-ювеліри. Це вони виготовляли дивовижної краси прикраси на замовлення скіфських вельмож, зокрема, славнозвісну пектораль скіфського царя. У грецьких містах вирувала торгівля. Основними товарами, що вивозилися з Греції, були зерно, худоба, шкури, хутро, солона риба, сіль, раби. Купували там міста колонії металеві вироби, зброю, тканини, коштовні прикраси, посуд, прянощі, оливкову олію та вина. З Афін, зокрема, завозили розкішні чорнофігурні та червонофігурні вази, мармурову й бронзову скульптуру, ювелірні прикраси.
Греки підтримували постійні контакти з місцевим населенням, торгуючи також із ним. У кожному грецькому місті колонії карбували власну монету. Пункт третій. Яким було духовне життя мешканців міст Північного Причорномор'я? Найшанованішим із божеств у Північному Причорномор'ї був Аполлон. До нього зверталися, вирушаючи в дорогу під час тривалої морської подорожі, обираючи місце для майбутньої колонії тощо. Поклонялися Деметрі, Афродіті, Діві, покровителька Херсонеса. Для вшанування цих богів споруджували капища, храми, вівтарі, молилися й просто в житлових будинках. Вільне населення грецьких міст Північного Причорномор'я здобувало таку саму освіту, як і мешканці Греції. Про неабияку освіченість колоністів свідчить велика кількість знахідок із написами на речах, посвятами, побажаннями, іменами й навіть шкільними вправами, а також листів, вирізблених на свинцевих пластинках. Традиційно греки дбали не лише про розвиток інтелекту, а й про фізичну досконалість. Різнобічну освіту надавали, зокрема, гімнасії. Залишки такого навчального закладу пощастило знайти в Ольвії. Багато прихильників мали ахілеї, спортивні змагання, що їх влаштовувала Ольвія. У них брали участь не тільки колоністи Причорномор'я, а й греки з Еллади. У писемних пам'ятках є згадки про вчителя музики Ісіла, який брав участь у дельфійських музичних змаганнях. Сенсацією в науковому світі стало відкриття в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в Херсонесі залишків єдиного в Північному Причорномор'ї давньогрецького театру. Театр у Херсонесі діяв багато століть, уміщував близько трьох тисяч глядачів. У ньому ставили комедії та трагедії, відбувалися музичні і літературні змагання.